Шановні захисники і захисниці України, від щирого серця вітаємо вас з Днем Збройних сил України, святом кожного, хто стоїть на захисті нашої держави та боронить її кордони. Прийміть найщиріші слова вітання з нагоди свята. Бажаємо вам миру та злагоди, віри, сили, мужності, нескінченної енергії та поваги і відваги у військовій службі в ім'я єдиної та суверенної України.
Я сумую, рідний сину, зранку і до ночі. Як ти, милий, як рідненький, ти додому хочеш. Наболіло, милий, в серці кожної людини, бо страждає наша земля, наша рідненький, милий, мужній та відвертий. Час прийшов стоять стіною за українську землю. Зійдуть зорі ясні, небо стане тихим, стане лагідно, спокійно в кожній із родині. По тобі сумую, син мій, кожної хвилини.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало.
Кожен вечір молюся святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила.
І щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком і днем дощовим я шепочу у синє небо.
Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе. Міцною буде хай рука, хай будуть сильними війська.
Хай здоров'я, як та криниця, хай служба завжди, як годиться, хай всюди спокій, лад та мир.
Будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий. Зі святом, воїне милий!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою є наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
З Днем Збройних сил України!